Ух ти ж, йомаю. Тут ще оце от є упано. А ти що хто такий? Ти хто такий? Всім привіт, ми сьогодні знову продовжуємо грати гру Бенді і чорнильна машина.
Punching in.
Добре, йдемо. Так, нам на рівень К. Ну, все, сідаємо.
You met him? The ink
Ти його зустрів, чорнильного демона.
Said he hears everything.
Говорить, він все чує. В смислі?
Every creak of the floor.
А.
Every rustle of paper.
Будемо проти Бенді битися, значить, напевно.
I wouldn't run so fast if I were you.
Ну, але треба дивитися, як далі все буде.
You never know what will draw him in.
Такс. Ю. Ох ти ж. А як він попадає?
One down.
Капець, блін. А. Тут дивимося. Отут є. Все.
Ah, that should be plenty. Return them to me.
Так, цього має хватить.
And try not to die on the way back.
Коротше, цього хватить, ідемо звідси, значить. От ліфт, отам він. І цей. Там Борис нас чекає, значить. О. Ха. А куди ж він їде взагалі весь час? Я не розумію це. О, до речі. Якесь щось є? Ну, ладно, давайте пізніше це глянемо, що там є.
Sammy said I had talent.
Так, ось.
He was once
Так, Семмі сказав, що вона талантлива, коротше, крута така вся.
Still, he was once a very handsome man.
Був дуже гарним. А, до речі, це Семмі, певно, оцей, що в другій главі був. Того, якого ми, ну, так сказати, перемогли.
There are so few rules to our world now.
Так мало правил, так мало істини. Ну, да, щось там правильно каже.
So little truth. But there is one rule we all know and respect down here.
Яке ми все знаємо, треба уважати. А що, яке правило це?
Beware the ink demon.
А, ну, демону. Ну, звісно, треба, я ж не буду до нього йти.
Out in the open for too long and he will find you.
Угу, ну да, точно.
If you see him, better hide.
Але, ну.
If you don't, well, I enjoyed our date.
Так, ну ховатися це треба в тих шкафчиках, да.
Now, let us begin our work.
Так, тепер
Have you seen them? Swollen ones.
якусь роботу робити ще.
Stuffed full of extra thick ink. It makes me sick. And yet, it's the perfect thing for keeping myself together. If you're gonna catch them, you'll have to learn to move quietly.
Угу.
Come back to my door. I have something that you'll need.
Так, отже, наступне завдання. Зібрати 3 банки жирних чорнил. І треба іскателів знайти якихось там. Ось 11 рівень.
Опана. Ух ти ж. На. Але вони тут, бачу, різні ці такі іскателі. Так. Якісь. О, можна музичку. Ну, в різних главах тут такі різні музики всякі. В першій главі там, повню, була така то музика, а в другій така, то в третій ось така от. Ну, нормально. О, блін. Ось і цей. Цього я про цього раніше не бився. Ух ти ж, йомаю. Йомаю. Тут Бенді був. О, красискатель мені треба. О, блін. Йомаю. Во він. Офігеть. Так, ну. В принципі, все пропало. Так що вилазимо. О, якраз мені треба. А ну-ка, йди сюди, йди, йди, йди сюди. Бляха. Ух. Йо. Що за чорнила тут якісь? Тут ще оце от є упано. А ти що, хто такий? Ти хто такий? Подожди, мене ж не бачить, да? Ну йдемо. Стоїть там. І нема. Але куди він пішов? Обережно глянем. Угу, нема. Ну. Добре. Ю. Ой, йди, йди сюди. Сюди. Так, о.
Sickening. Oh, wrong. But the task is done. Bring me back my equipment, please.
Все, ми все виконали, можна повертатись.
Once upon a time, there was an angel, and she was beautiful and loved by all.
Угу. Ангел жив. Всім любима вона була досить.
She was perfect, no matter what Joey says.
Все.
I'll make this simple. Look for valve panels. Turn the little wheel.
Тобто, які. А, от лампові панелі.
Then bring me their power cores.
А, ні. Ж про інше.
Please don't make me regret sparing you. I can always change my mind.
Добре, я зрозумів. Йдемо. Заходимо. Так, рівень П. Ось, до речі, так. Ми були вже на рівні К, рівень 9, ну, понятно, були. 11 були, П були і 14 лишився. Отже, ми пройшли. Такс. Треба бути акуратним, а то в будь-який момент тут щось може бути. Цей от іде.
На тобі. Да, все. А що робити тут? Якісь оці штуки, можливо, шукати такі. А я не поняв, а де він? Подожди, а де він? Я сховаюсь, мені страшно. О, фух. Я ж думав, мені капець. Може, в тебе є, але ні. А, вот. Ася, давай, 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 давай. Отак от, да? Да, все. Ще. І ще. О, все.
You're quite the efficient little errand.
Так. Знаєте, я тут подумав, давайте підемо оцею дверю. Мені цікаво тут що. Я ж тут ще ніколи не був, завжди ліфтом їжджу. А тут вот. О, тут якийсь вихід. Ну, звісно, воно все в чорнилах, як завжди. Так, нам на низ, певно. Йо-моє. Так, давайте. Ні-ні, давайте наверх. Але мені цікаво, що там. Так, ну тут він теж, значить, ходить, якщо або хтось тут ходить. Якщо тут стоїть шкафчик. Ну, не просто ж так тут буде стояти. Правда, я не знаю, коли взагалі я прийду. О, це тут? А ні, це одна рівень. Ой. О, стоп, там хтось був, чи мені здалося. Я не туди прийшов вообще. Я прийшов, мені треба було вниз спускатись взагалі. Ну, вже давайте подождем ліфт. Так набагато швидше буде. Мрії збуваються тут. Ну, але, на жаль, думаю, не завжди так. Але хотілося б.
You see those grinning demons? Let's remove them, shall we?
Яких демонів, не поняв.
I've got just the tool to make this even more.
О, топор.
Угу, ну, на рівень К йдем.
I better get overtime fast.
О, кстати, до речі. Ой, десь ходить Бенді. Не просто так тут. Можна буде оці от відрубати і глянути, що там є. Ой, що тут. Щось так странно вообще. О, да, тут кімнатка є. І тут такий топор, може ще щось є тут. Ну, мусорка, може там. І книги, в принципі. Ну і статуетка Бенді.
Always on time.
Капець. Борис аж боїться Бенді. От і рівень К. Оу, на тобі. Ну ці, певно, да? Зараз глянем. Ну вже 14, було 15, так що я правий. Чекаємо наступного. Треба тільки бути акуратним. Можливо, в будь-який момент десь щось вискочить, якийсь Бенді там. На якісь... А, ну от, наприклад, цей. Звідки ж вони вилазять взагалі? Сюди йдемо. Ну, тут же бачу, вони є. На. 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 Все, більше немає. Багато тут. Тут Бенді, це вроді Борис тут його поставив. Угу, пусто. Так, ну цю не можна, да. Тут Бенді стоїть. Та йди сюди. Фу. Стопе. Стопе. Він десь там. Тікаємо звідти. Лучше тікаємо. То що, блін, помітить мене. Трохи страшно. Може, вже мене помітив. Ой. Та що ж тут стільки? То він десь тут же? Давайте сховаюсь, мені страшно. Фух, його немає. Можна тепер спокійним бути.
Давайте глянемо, може тут щось є. Угу, ну тут закрито, так. Ех, було б добре, сховався б, відпочивав би десь в хаті Бориса, там нормально доволі. На, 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 на.
Now that was fun.
А, все. Ну, йдемо.
But I forgot to mention, he hates it when I do that.
Вона б сховалась би.
I would hide if I were you. <laughs>
Десь. Давайте збережемось.
Another day, another dollar.
Мені здається, він десь вроді би там виходить. Да. О, він. Це він. Він не бачить мене. Але він там ходить. Капець. А, давайте тікаємо. Не будемо вже там з ним веселитись. Йо-моє, ідіть звідси, прошу вас. Мені справді страшно. А, кстати, а ну-ка йди сюди, от, давай я тебе розб'ю. Ну, конечно. Їто не можна. Все, Бенді пішов. Так, зараз може знову вискочить Борис тут. Та ні. Даже ще й двері відкрив. То сьогодні дуже добрий Борис. Так, 9 рівень, все. Фу. В принципі, все.
Back to the old grind.
Тепер продовжимо проходити гру Бенді в наступній частині. Дякую всім за перегляд. Бувайте!